Існує ще таке правило: чим краще тебе видно на дорозі, тим нижче ризик ДТП. Іншими словами, власник машини, яку всі бачать і на яку звертають увагу, перебуває в максимальній безпеці. А на яку машину всі точно звернуть увагу? Хтось каже на червону, хтось на жовту. І це буде, в принципі, правильно. Але найкраща відповідь на це запитання звучить так: всі точно звертають увагу на ROLLS-ROYCE.
О, так. То є моя мрія, то є моя любов. Я тобі задру, подивіться. Візьміть, будь ласка, крупним планом.
В тебе ж є татуювання.
Є татуювання в честь ROLLS-ROYCE, щоб ви розуміли, наскільки сильно я люблю, наскільки сильно я люблю цю машину.
Ага.
Насправді ROLLS-ROYCE то ж не просто розкішно і дуже дорого, ага?
А що?
То є символ цілої країни Великобританії, це частина її історії. І це ознака не лише заможності, а передусім особливо статусу власника. Тож, за які заслуги ROLLS-ROYCE здобув таку славу. Коли і як почалася історія славетної компанії, мене вже мурашить, тому хочу, щоб і ви подивилися і промурашилися. Подивіться, то страшне.
Це ROLLS-ROYCE Silver Wraith 48-го року. Прошу.
ROLLS-ROYCE не продають автомобілі. Вони продають статус, розкіш та успіх. Історія бренду почалася після зустрічі багатія Чарльза Роллса і бідняка Генрі Ройса. Перший народився в сім'ї аристократів з Уельсу, отримав дві вищі освіти і з дитинства цікавився автомобілями. Другий з бідної родини. З 10 років він працював листоношею, закінчив лише один клас школи, але у вільний час вивчав французьку та німецьку мови, електротехніку і математику. У 1904 році аристократ Чарльз Роллс шукав авто, на якому він би зміг подорожувати континентом. Він зустрівся з інженером Генрі Ройсом, і після довгої розмови вони вирішили разом робити автомобілі. Перше авто зійшло з конвеєра у 1906 році, а вже за рік компанія налагодила повномасштабне виробництво. Паралельно з автомобілями Роллс почав активно освоювати літаки і, на жаль, став першим британцем, який загинув у авіакатастрофі. Смерть партнера на деякий час вибила Генрі Ройса з колії. Проте він зміг зібратися та переключитися на проєктування авіаційних моторів. У Першій світовій війні потужними двигунами були укомплектовані усі британські літаки. За це Ройс отримав титул баронета у 1930 році. Компанія процвітала навіть під час Великої депресії. Продаж елітних авто у 30-х роках ішов так добре, що фірма змогла поглинути компанію Бентлі, яка тоді була основним її конкурентом. Один із автомобілів ROLLS-ROYCE Phantom 4 свого часу був найбільш ексклюзивною моделлю. У 50-ті роки машини виробляли винятково для членів королівської сім'ї і очільників держав. Ось на ньому їде королева Єлизавета з маленьким сином Чарльзом. А сьогодні на цьому авто їде вже король Чарльз.
Ці авто не мають номерних знаків. Вони належать не приватній особі, а є власністю країни.
Все змінилося в 1960-му. У світі вирувала чергова криза. Але ROLLS-ROYCE здавався настільки стабільним брендом, що адміністрація вирішила не переписувати бізнес-стратегію під економічний спад. Більше того, компанія розпочала роботу одразу над двома масштабними проєктами: випуском нової моделі автомобіля та створенням реактивного двигуна. Проте менеджери прорахувалися. У кризу кількість покупців знизилася, а нові розробки виявилися незатребуваними. У результаті бренд оформив позики у кількох банках і згодом розорився.
Це гарний приклад того, що будь-який товар, починаючи від супер-топ luxury, закінчуючи мас-маркетом, повинен весь час аналізувати свою стратегію. Що відбувається з ринком, який попит. І це гарна стратегія, на яку треба дивитися взагалі всім підприємцям.
У 1971 році компанія офіційно була визнана неплатоспроможною. Проте британська громадськість не могла допустити закриття ROLLS-ROYCE. Бренд вважали за символ країни та національне надбання. У результаті держава змушена була виплатити 250 мільйонів доларів на погашення позик фірми. Через кілька місяців переговорів BMW викупив безпосередньо бренд ROLLS-ROYCE, а Volkswagen отримав права на компанію Bentley.
BMW, вони коли купили, вони стали просто антикризовим менеджером, які вклали свої кошти, передивили стратегію, змінили підхід, ну і досягли певних результатів.
Зусиллями BMW ROLLS-ROYCE подолав кризу і досі продає кілька тисяч автомобілів на рік. Що ж у цих автомобілях такого особливого?
80% наших машин виготовляється на замовлення. Саме це приваблює наших клієнтів. Вони отримують дещо ексклюзивне.
В машину вбудують все, що забажає замовник: від шафи для рукавичок до наборів для пікніка. А колір авто можна обрати з 45 тисяч відтінків.
Ми можемо відтворити колір вашої помади чи колір будь-якої улюбленої речі. Одного разу навіть пофарбували авто у колір собаки замовника – червоного сеттера.
Один з багатіїв пішов ще далі і захотів, аби його авто сяяло діамантами.
Ми подрібнили 1000 діамантів та додали у фарбу.
До слова, зберігаючи традиції, ROLLS-ROYCE досі збирають вручну. Єдине, що виконують машини, це фарбування кузовів. А от розмальовує Rolls-Royce єдина людина у світі.
Я малюю бокові лінії вручну.
Якщо власник Rolls-Royce захоче в будь-який момент додати таку смужку на своє авто, Марк приїде в будь-яке місце на планеті, аби виконати це бажання.
Rolls-Royce до нас не повертається, це ми їдемо до Rolls-Royce.
Кожний автомобіль фірми проходить на випробувальному полігоні 2000 кілометрів. Після цього машину розбирають, перевіряють кожний вузол та остаточно збирають. Середня вартість ROLLS-ROYCE складає сотні тисяч доларів. Хто знає, чи подолає ROLLS-ROYCE наступні кризи, проте в історію ця легендарна машина точно увійшла.